Слава Україні!
Героям слава! Ми активні і підприємливі, підготовлені і безкорисливі, здорові, молоді, витривалі хлопці й дівчата герої Барвінчата Лисичанської гімназії номер два.
У нас кипить жовто-блакитна кров. Наші думки і надії націлені на повагу героїв.
Наше гасло: землі рідної простори не покинемо ніколи.
А девіз: наш загін непереможний. Це повинен знати кожен.
Прапор рою сигналізує про волю, пам'ять пращурів, незламність, а емблема – ідентичність та незалежність.
Наші очі випромінюють світло. Нехай воно осліпить ворога і покаже вірний шлях другу.
Бо за нами правда і надія, справедливість і добро.
Ми сильні, тому що разом. Слава нації! Україна понад усе!
В єдності сила, в силі перемога, миру і процвітання нашій Україні!